Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про, як на мою думку, найважчу тему по Java – це нативні методи, тому що про неї інформації катастрофічно існує мало. Отже, у мене є проєкт, точніше просто папка, і давайте створимо базовий клас main.java, який буде. Так, я папку створив, дивно, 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 дивно. Так, main.java, який буде являтися собою точкою центру входу. Тобто пишемо, що це у нас є центральною частиною входу. На всякий случай просто збережемо і створимо інший файл, який буде полягати собою нативним методом, тобто native method. Кажемо також формат, що це також Java код. Кажемо, що це у нас також клас, називається він native method, він є публічним, статичним, нативним, який повертає тип пустоту, тобто, грубо кажучи, нічого. Тепер вказуємо назву нашого методу greetings і все. Зберігаємо. І це, що нам потрібно. Вітаємо, створили нативний метод. В плані тільки для Java. Але так як от нативний метод це механізм для запуску коду під керуванням віртуальної машини Java. Але це все робить у нас Java Native Interface, або ж по-народному JNI. І він може приймати нативні мови програмування, такі як C, C++, C#, Golang, PHP, Visual Basic і Python. Але умова полягає в тому, що ми повинні створити для початку ще скомпільований код на основі цієї мови програмування. І тепер у нас компілюємо наш javac native method .java. У нас створиться тут тепер клас, і, в принципі, це все, що нам потрібно. І це у нас є скомпільованим файлом nativeMethod.java, і все. Тепер нам, так як ми працюємо з C, нам потрібно створити заголовковий файл, який буде реалізувати саме нативний наш метод. Створимо за цього за допомогою команди javac атрибутом /h, і тепер ми звертаємося до нашого класу native method .java. No source file, no source file, я пропустив крапочку. До речі, це дуже популярна помилка, коли компілюються такі файли, тому що ніхто не вказує місце розташування нашого файлу, який буде створений на основі native method з маленької літери.
І от крапочка слугує місцем знаходженням нашого заголовкового файлу. Тобто, як ми вказали тут в даному випадку крапочку, і він буде створений в нашій тій самій папці. Тобто ось наш native method.h. Тепер у нас є підключення бібліотеки jni.h, це буде потім, я потім розкажу. Це у нас підключення зовнішнього файлу, який є мовою C. Так, а тепер давайте ми бахнемо, створимо новий файл, а саме native method.c. І повернемося до нашого nativeMethod.h, скопіюємо сюди лише два рядки. Зробимо цей рядок одним. І давайте поки що за цьому зупинимося. Поговоримо, що це за блін. От JNI export це є макросом, який вказує на те, що наступна функція повинна бути експортована з бібліотеки, яка буде згенерована після компіляції нашого C, C++ коду. Void – це тип повернення методу. У цьому випадку метод не повертає жодного значення. JNI call – це макрос, який вказує на те, що наступні параметри функції є відповідно сигнатурою для Java Native Interface. Воно ж є JNI. Java Native Method Greetings – це у нас повна сигнатура нативного методу, яка відображає повну кваліфіковану назву класу і методу в Java. А якщо ви працюєте з пакетами, наприклад, якщо ми, наприклад, створимо тут прям повноцінний проєкт, тут ми пропишемо якийсь package org.example, то у наш файл native method буде мати таку вигляд. Так як це повна сигнатура, то ми будемо мати повністю, от, наприклад, іти org, нижнє підкреслювання example. Так само ми повинні додати org example в native method, тут також org example, але так як я працюю просто з файлами, а не з проєктом, тобто в мене немає ні Gradle, ні Maven, ми нічого не будемо тут міняти, тобто все як є. Так, далі. Тут, до речі, також буде змінений параметр. Отже, далі.
От оці дужечки — це параметри нашого методу. JNI-env це і зірочка, це вказівник на структуру JNI-env, яка представляє собою інтерфейс до Java Native Interface. Цей параметр дозволяє нам взаємодіяти з Java з нативного коду. JClass – це тип, який представляє Java клас в нативному коді. Він вказує на клас, в якому знаходиться нативний метод. У цьому випадку це клас NativeMethod. Отже, цей рядок нам говорить, що існує нативний метод greetings в класі NativeMethod, який не приймає жодних параметрів і не повертає значення. І так. Так як це у нас код, ми повинні щось нам здесь додати з нашої стандартної бібліотеки. Тобто include stdio.h. Основа основ. Тепер ми підключаємо наш заголовковий файл native method h в лапках. І все. Але от ми створили тут все чотенько, все хорошо. От нам же ж потрібно якийсь функціонал створити. І ми просто замість крапки з комою відкриваємо фігурні дужечки і, наприклад, просто виведемо за допомогою функції printf якийсь текст. Hello world. Hello world from C. Знак оклику і крапкою з комою. І тепер у нас все є. Тепер ми скомпілюємо за допомогою GCC. Поставимо атрибут fpic slash i, лапки додамо далі і повне наше розташування нашого JDK, який знаходиться, прям повну назву, точніше, не повну назву, а повний шлях. У мене, наприклад, знаходиться за розташуванням диск C, users, далі Ukraine, далі крапочка JDKs, slash. У мене було завантаження з хмари Corretto, тобто ми звертаємося на нашу папки, яка підписана на наш Corretto 16.02, це якраз версія Java буде, і додаємо slash include. Я вам прямо зараз поясню, але єдине, що ще ми повинні також імпортувати, точніше, додати ще атрибут. Єдине, що include, замість include, точніше, до include ми додамо ще win32. Тепер ми ставимо ще один атрибут shared Точніше, не shared, а shared. Slash 4o, і далі вихідний файл, наприклад, lib.so. Можна будь-яку назву впихнути. Далі ми впихуємо той файл, який ми повинні скомпілювати. Тобто компілюємо native method. Крапочка, так, неправильно. Native method. Крапочка C. І у нас все хорошо. Тепер поясню. Slash fpic це означає, що Position Independent Code. Ця опція вказує компілятору генерувати код, який незалежним від конкретної адреси пам'яті. Зазвичай ця опція вимагається при створенні об'єднаних бібліотек, тобто якраз shared libraries. А саме для систем, які підтримують використання розміщення коду на динамічних адресах, наприклад, той самий Linux. Slash i це у нас ця от опція додає папку до списку шляхів пошуку заголовкових наших файлів. І ось якраз заголовковий файл. У нас є в nativeMethod.h такий заголовковий файл gni.h. Його в стандартній бібліотеці C немає. Того ми просто беремо, відкриваємо пуск, пишемо Explorer, відкриваємо розташування include, і ось у нас є оцей же заголовковий файл gni.h, якраз який він імпортує. І ось у нас далі йде win32. Ми відкриваємо його. І у нас тут буде. Так, є Aster. У нас є тут заголовковий файл GNI, нижнє підкреслення MD, який також є заголовком. Якраз він також обов'язково, до речі, обов'язково потрібен для того, щоб попрацювати з нативними методами в мові програмування Java для компілювання. І, в принципі, це все, що можна сказати. Ну, slash O це у нас output файл, який, тобто файл, який ми повинні створити, тобто lib.so. Shared це вказує компілятору, це створити об'єднану бібліотеку з нашого коду, тобто це означає, що код, який ми компілюємо, буде згенерований як динамічна бібліотека, яку можна завантажити під час виконання нашої програми. Ну і native method.c це файл, з якого буде створено наш файл lib.so. Тепер у нас же ж є main.java. Створимо тут точніше, звернення нашого методу, native method до нашого методу greetings, який є нативним. Ставимо крапку з комою, як обов'язково, і тепер ми використовуємо статичний блок.
Цей блок, він виконується тільки один раз, тобто тільки під час запуску нашої програми. Тобто ми ж можемо будь-який період викликати функцію main, точніше метод main, а static блок ми взагалі ніяк не можемо викликати, тобто виконується тільки тоді, коли запускається наша програма. І використовуємо клас System, метод load, не load library, і далі ми повинні, до речі, повністю вказати наше розташування нашого файла lib.so. Тепер ми copy-paste і додати тут ще додаткові слеші, тому що у нас щоб не було конфліктів ніяких. І тепер зберігаємо. Тепер ми повинні створити Java main.class, тобто скомпілювати наш клас main.java. Ідеально зараз буде. І тепер за допомогою святої нашої команди /d java.library .path дорівнює .main. І ось так, cannot find or load library. До речі, от ця проблема є всюди. Вона є в IntelliJ IDEA, вона є тут. І для того, щоб оцих проблем не було, ми просто беремо, відкриваємо CMD, і тут нашу команду вписуємо, тобто java /d java.library.path дорівнює .main. І у нас ось тут помилка. Помилка написана unsatisfied link error. Void native method.greetings at native.greetings method. Що це означає? Це означає, що ми неправильно створили посилання на наш метод greetings. Де це може бути? От у нас є ось метод greetings. Далі у нас є заголовковий файл. DDD, ось. Ось. І далі у нас є C-клас. Ось. І оцих двох C, ну, виходить, ну так, C файлів десь помилка. Помилка знаходиться саме в, наприклад, давайте змінимо в C класі, наприклад.
Бо ми не підписали метод в нативному коді, який відповідає підпису, вказаному в Java класі. Наша нативна функція в C має мати додатковий підпис з використанням змінних. А саме, от, наприклад, ну, умовно, додамо якісь значення, а саме env. Ну і так, отак от env. Змінна раз. Клас, ну, наприклад, напишемо the best class ever. Зберігаємо, перекомпілюємо все підряд. Ми ось таким отак от хова. Компілюйся, ідеально. І тепер у нас все, у нас перезаписався lib.so, і тепер у нас компілюємо наш Java main, наш клас main. І тепер запускаємо наш код java/djava.library.path дорівнює main. І ми отримали hello world from C. Якщо ми запустимо цей код, то ми отримаємо помилку, що ми не могли загрузити наш клас. Ну, мабуть, із-за того, що ми використовуємо не ту версію Java, як зараз extension, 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 майже ніколи не працюю з Visual Studio Code, і для мене це проблема знайти ось у нас extensions. Так, у нас завантажений Java код. Так, C, CMake, CodeLab, Go, IntelliJ IDEA, NASM, тепер R далі йде, раз HTML Java взагалі не використано. Ну, виходить, якось дивно виходить, Popular Extension. Ну, мабуть, що воно використовує стандартну бібліотеку, мабуть, 1.8 по стандарту вже завжди стоїть, і того тут таких параметрів дійсно немає. Хоча в терміналі воно працює. Ну, отже, ми побачили, що воно все працює. Але я вам не пояснив, що це за оці флажки, атрибути, що це за, блін, таке. Отже, d java.library.path – це системна властивість для вказання нашого шляху до нашої папки, де знаходяться нативні бібліотеки. От, наприклад, в нашому випадку library.so. От якщо ми прописуємо dir, то у нас ось ця lib.so. Ми вказали тут крапочку для того, щоб вказати, що у нас знаходиться в цьому сховищі, тобто в папці Java, разом з нашим компільованим файлом main. І, в принципі, це все. І ще що хочу сказати. Також із-за цього, от за таких проблем, можливо бути, що саме працювання програми з, наприклад, IDEA. Java IDEA, як вона називається, я забув, IntelliJ IDEA. І отакі самі проблеми, як і з IntelliJ IDEA, відбуваються саме з Visual Studio Code. Тому зазвичай можна використовувати, отут створити, наприклад, new file, наприклад, капслоком make file. Отут прописати все, що ми хочемо, і воно буде запущено від імені CMD, а не від імені термінала Visual Studio Code. І, в принципі, це все. Тож, я думаю, я максимально понятно розказав. Я сподіваюся, вам сподобалось. Тож, в принципі, на цьому все. Хоча можна на наступний раз ще поговорити, як приймати аргументи. Але я поки що виконав свою обіцянку спустя місяць. Тож, на цьому все. До зустрічі.